У Конотопському районі встановлений п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. Під час ньогозростає загроза виникнення пожеж, у першу чергу загорянь на відкритих територіях та природних екосистемах, які важко виявити у початковій стадії. Так його характеризують рятувальники.
Із встановленням на території Сумщини відносно сухої та вітряної погоди рятувальники все частіше почали отримувати повідомлення про виникнення пожеж в природних екосистемах. У зв'язку з цим ми просимо громадян: за жодних обставин не випалюйте суху траву, а також рослинні відходи. Адже саме такі, на перший погляд, невеликі локальні загоряння за лічені хвилини переростають в масштабні пожежі, які призводять до непоправних матеріальних втрат, а інколи й до людських жертв.
Сьогодні у селі Слобода Конотопського району ми побачили ось таку картину. Як пояснила жінка, яка назвалась власницею ділянки, пожежа сталася через недопалок.
Я случайно, випадково курила, випала сигарета. Що ви хочете? Да. Будете знати. Вогонь нікуди не пішов. Чоловік затушив.
Як розповіла нам речниця Держекоінспекції у Сумській області Наталія Новак, якщо це було випалювання трави, за такі дії можна отримати штраф.
Спалювання такі традиційні, на жаль, для Сумщини, як випалювання очерету, сухої трави, іншого сухостою. Зараз для громадян максимальна санкція статті може передбачати 6120 гривень.
За словами Наталії Новак, у цьому році екологічними екоінспекторами до відповідальності притягнуто 10 паліїв. Щодо пожежної небезпеки, то на решті території області, крім Конотопського району, сказав Юрій Літвінов, завідувач сектору Сумського гідрометцентру, зараз встановлений другий клас пожежної небезпеки. Це середнє за ймовірністю виникнення загорянь на відкритих територіях, сказав Олег Стрілка.